Ми багато говоримо про плюси Іспанії, а сьогодні я хочу з вами поспілкуватись про її мінуси. Пішли поговоримо. В Іспанії один з найбільших рівень безробіття. 12% людей тут мають проблеми з роботою. І якщо ви їдете сюди, не маючи роботи, бо більшість переїзду робить айтішники або хтось, хто має віддалену роботу і не потребує її, то, звісно, у вас можуть бути питання. Радив би перед переїздом знайти і поцікавитись, а чим ви тут будете займатися. Наступним важливим моментом є це мова. Іспанці дуже погано знають англійську, і інколи це може бути перепоною для того, щоб вас взяли кудись на роботу або просто про щось домовитись. Звісно, вони дуже просто ставляться до тих, хто приходить із перекладачем, намагається щось пояснити, але коли стає питання чогось важливого, наприклад, роботи, то, звісно, тут у вас не буде ніяких переваг. Також тут є певна бюрократія, як і в більшості європейських країн. Вам з початку вашого переїзду доведеться поперекладати папірці, походити по певним інстанціям, але, звісно, потім це буде все простіше і простіше. Ну і останнім пунктом я би обізначив те, що тут дуже важко з орендою житла. І за проблемою з окупасами іспанці дуже бояться здавати в оренду житло, особливо людям, які не мають стабільних доходів або мають їх десь за кордоном, ну, наприклад, в Україні, де ви самі розумієте, що відбувається. Тому є певне опасіння. Ми вже навчились орендувати житло і, слава Богу, робимо це дуже просто і легко для тих, хто до нас звертається, тому без проблем і вам допоможемо. Ну а якщо ви думаєте над переїздом в Іспанію, на цьому каналі дуже багато корисної інформації. Підписуйтесь, щоб не пропустити її.